Ефір телеканалу «Вінниччина» продовжує програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні у нас у студії Олена Азєєва, керівник відділу професійного навчання Ем Ха Пе. Пані Олено, мої вітання.
Вітаю!
Для початку давайте поговоримо, що ж таке дуальна освіта і чому вона така приваблива для обох сторін, і для підприємства, і для освітніх закладів, і, зокрема, студентів.
Ну, насамперед хочу відмітити, що дуальна освіта – це коли студент опановує теоретичні навчання в навчальному закладі, а в компанію вже приходить опановувати практичний свій досвід. І це коли від п'ятдесяти до сімдесяти відсотків навчального циклу студент знаходиться у роботодавця, саме в компанії, в якій буде отримувати свій досвід.
Розкажіть, будь ласка, про співпрацю Ем Ха Пе, з якими вузами співпрацюєте, зокрема на Вінниччині.
Наша компанія вже впроваджує дуальну форму навчання три роки, третій рік. І ми співпрацюємо більш ніж з двадцятьма двома навчальними закладами. На Вінниччині лідерами, нашими партнерами являються це Вінницький національний аграрний університет, Ладижинський фаховий коледж і Вінницький фаховий коледж.
Ще розкажіть, яким чином, от за цих три роки співпраці, розкажіть, яким чином побудована вона. Що можете розказати про студентів, які приходять, можливо, що стосується матеріально-технічної бази?
Ну, взагалі, це дуже цікава співпраця з навчальними закладами і молоддю. Ми розуміли, що ковід два з половиною роки, тепер і повномасштабне вторгнення йде. Всі студенти знаходяться, ну майже всі студенти знаходяться на дистанційному навчанні. Тому ми вирішили, що краще буде, коли студент буде отримувати дистанційно теорію, поєднуючи свій практичний досвід на наших виробничих площадках. Ми розпочали цю співпрацю з зустрічю зі студентами, де ми їм розповіли про нашу компанію та про їх можливості. Потім запросили до нас на виробничі екскурсії. Зустрілись з керівництвом навчального закладу і домовились про дорожню карту і шляхи, якими будемо разом йти з ними. Ну, от майже так і розпочинається в нас зі всіма навчальними закладами така співпраця.
Ще розкажіть, будь ласка, як будуєте співпрацю саме з студентами, яким чином вони дізнаються більш детально про виробництво, про те, що їх очікує, власне, під час практики?
Коли ми зустрічаємося зі студентами, чи то онлайн, чи то офлайн з навчальним закладом, то ми їм розповідаємо про компанію, про можливості, які їх очікують. А після цього ми, до речі, в нас ці зустрічі проходять інтерактивно. Ми долучаємо, слухаємо студентів, а чого ж їм хочеться здобувати на нашому виробництві, для того, щоб поєднати і їх бажання, і наші можливості. Після цього я завжди їм кажу, краще один раз побачити, ніж сто раз почути. І вмотивованих студентів запрошуємо на наші виробничі екскурсії. Наші виробничі екскурсії відбуваються як в напрямку птахівництва на наших птахофабриках в чотирьох регіонах, так і в напрямку агро. І коли студенти приходять, вони можуть побачити не тільки виробництво, обладнання, технічні процеси, як це відбувається на сучасному виробництві, але ще й поспілкуватися з нашими лідерами за напрямками, нашими співробітниками, які їм розповідають про нюанси тієї професії, тієї спеціальності, яку вони здобувають. Після цього ми зустрічаємось вже зі студентами, які прийняли для себе рішення приходити до нас на дуальну форму навчання. До речі, хочу відмітити, що з батьками ми також проводимо співпрацю, тому що ми розуміємо в цей час, що батьки дуже хвилюються про своїх дітей і задають нам питання, і де вони будуть жити, і в яких умовах, і що вони будуть виконувати. А, до речі, коли батьки чують, що вони будуть жити в сучасних гуртожитках, що за ними буде закріплюватися досвідчений наставник, а ще коли ми їх безкоштовно годуємо обідами і безкоштовно довозимо до міста роботи, то тут батьки зовсім довіряють нам і віддають вже своїх дітей на виховання і набуття практичного досвіду. Коли студенти до нас приходять на виробництво вже в якості студентів дуальної форми навчання, ми обов'язково проводимо з ними зустрічі, долучаючи наших психологів. Тому що ми розуміємо, що психологічний стан, коли студент попадає в новий колектив, це дуже важливо. Тому адаптує студента ціла команда суперкласних моїх колег, і після цього, ну, навіть не, жоден студент не покине таке підприємство, коли, так, коли за ним так людяно пілкуються мої колеги.
Ще розкажіть, будь ласка, наскільки відрізняються студенти, наскільки для них важлива теорія і наскільки для них важлива практика, і як вони себе розкривають саме під час практичних занять?
Дуже цікаве запитання. Студенти, коли приходять до нас, як я вже казала, це ті студенти, які бажають працювати далі за тією спеціальністю, фахом, яку здобувають. Але ж ми розуміємо, що теоретичне навчання не завжди вдається студенту. Є такі студенти, і, до речі, в нас вже це не поодинокі випадки були, коли вони приходять і все в них вдається в практичному досвіді. І коли ми даємо зворотній зв'язок навчальному закладу щодо цих студентів, вони навіть дивуються, чи саме про цього студента ми говоримо. От. І, і я такі висновки роблю, що коли студента по максимуму долучають до виробничої практики, виробничого навчання, коли він самостійно може вже це зробити руками, то і теоретичне навчання вже більш вмотивовані вони будуть опановувати.
Тобто,
Тому це ще один плюс дуальної форми навчання щодо освоєння і теоретичних знань, і вмотивованості студентів, і освоєння практичного досвіду.
Ну, враховуючи те, що ви сказали, можливо, така вже просто ваша експертна думка, наскільки дуальна освіта перспективна для України і чи плануєте ви, можливо, ще з якимись закладами освіти запровадити ось таку співпрацю?
Я впевнена, що і для України, і для кожного роботодавця це дуже цікава історія, і впевнена, що набуття практичного досвіду більш часу, коли студент знаходиться у роботодавця, це краще. От, тому перспективи бачу великі впровадження цієї форми навчання як для навчальних закладів, так і для здобувачів освіти і бізнесу в цілому. Це такий собі, знаєте, він-він, коли е, і опановується освітня програма, і набувається практичний досвід, і бізнес вже по закінченню навчального закладу має адаптованих і кваліфікованих студентів.
Знаю, що ваше підприємство не лише навчає студентів, а ще й допомагає технічно, матеріально, забезпечує аудиторії, зокрема технікою. Розкажіть, будь ласка, про ось такий досвід вашої співпраці.
Да, ті навчальні заклади, з якими в нас вже є тісна співпраця за ключовими для нас спеціальностями, для того, і які е, надають теоретичне навчання аудиторно, не дистанційно, ми покращуємо матеріально-технічну базу, тому що до нас вже студенти приходять підготовленими і мають розуміння про ті чи інші процеси, які проходять на нашій, в нашій компанії.
А які студенти цікавлять, яких факультетів саме підприємство цікавлять?
Я хочу так сказати, на сьогоднішній день нас цікавлять, ну, майже всі спеціальності. Але все ж таки ключовими для нас спеціальностями залишаються це ветеринарна медицина, це інженерно-технологічні факультети і технологи.
Дуже важливе питання для студентів, які е, працюють за дуальною освітою. Чи відкриваєте трудові книжки і чи ось така практика вже входить у страховий стаж робочий?
Це дуже цікаве запитання, і студенти, які нас дивляться, повинні розуміти, що це їх досвід і це обов'язково офіційне працевлаштування. Сама по собі дуальна освіта передбачає офіційне працевлаштування студентів на робочі місця, де вони отримують свій практичний досвід. Тому, відповідаючи на ваше запитання, так, ми відкриваємо трудові книжки і вони отримують вже свій досвід. І якщо вони приймуть рішення йти в іншу компанію, то вони вже мають досвід в такій класній компанії, як наша.
Це дуже чудова перспектива, тому що, знаємо, така проблематика існує. Якщо в тебе немає досвіду, то, власне, тебе не хочуть нікуди, ну, зачасту брати на ту чи іншу роботу, тому що перше робоче місце. А це досить класний досвід вже йти на інше робоче місце вже підготовленим із хоча б з маленьким, але досвідом.
Да, тому в нас на сьогоднішній день е, майже навіть більш ніж триста студентів, які навчаються за дуальною формою навчання.
Скажіть, будь ласка, до вас на підприємство студенти можуть потрапити лише за програмою дуальної освіти, чи ще є якісь програми, як студент може здобувати практичний досвід у вас на підприємстві?
На сьогоднішній день ми надаємо перевагу саме дуальній формі освіти, тому що вона себе показала дуже практичною і змістовною, коли студенти більш часу знаходяться у роботодавців. Але ми не виключаємо виробничі практики і стажування. У нас є студенти, які проходять виробничі практики, потім вони приходять на дуальну освіту, є ті, які проходять літнє стажування.
Якщо говорити безпосередньо про дуальну освіту, дуже важливе питання е- проживання, тому що студенти більшість часу знаходяться на практиці.
Угу.
Е, яка ситуація із, можливо, гуртожитками чи іншими е- житловими умовами?
Е, В нас е, дуже гарні умови і пропозиції для студентів. І якщо студенти переміщуються з одного регіону в другий регіон, то ми обов'язково надаємо їм безкоштовний наш сучасний гуртожиток.
Ви вже згадували про гуртожитки, казали про те, що це сучасні е, такі місця проживання.
Мгм.
Розкажіть детальніше, тому що, е, знаючи студентів, е, сучасну молодь, хочеться знати усі деталі, що ж їх очікує.
От для тих студентів, які нас дивляться, краще один раз побачити, ніж сто раз почути. Це сучасні гуртожитки. Е, Там е, є все необхідне для того, щоб студенти могли приготувати собі їжу, е, щоб їм було комфортно, комфортно дихати, і, а вже ж, е, щоб був е, Wi-Fi, для того, щоб вони могли дистанційно навчатися і виконувати ті завдання, які перед ними ставить навчальний заклад за освітніми програмами.
Ще буквально трішечки привідкрити завісу, як же ж відбувається робочий день студента під час практики ось такої дуальної. Можливо, трішечки розкажіть деталі, що ж відбувається.
Е, Ну, студент і наставник – це невід'ємна частина один одного. Обов'язково на сам, на самому початку наставники запитують, е, що вони вміють, що вони навчали. Е, Потім формують індивідуальний план навчання разом з навчальним закладом, який практичний досвід вони будуть отримувати, де ставлять е, певні терміни виконання і певну оцінку виконання. І тоді все дуже прозоро для студента, для наставника, для навчального закладу, і вже вони йдуть єдиним шляхом до здобуття свого досвіду.
Ми вже згадували про те, що інші підприємства зачасту бояться брати молодих фахівців без досвіду лише після навчання. Ваша компанія готова брати молодих спеціалістів без досвіду роботи?
Так, готова. І ми не боїмося брати студентів е, без досвіду. Е, Ми розуміємо, що вони мають можливість отримувати свій практичний досвід. Тому ми дуже ретельно підходимо до цього питання і навчаємо наставників, які професійно будуть супроводжувати студентів у нас на виробництві.
Розкажіть детальніше про навчання саме наставників, яким чином вони діляться своїм досвідом.
У нас, я вам так скажу, наставники – це е, вони завжди кажуть, ніхто крім мене не навчить студента краще. Тому це майже таке покликання, да? Це не обов'язок їх, це їх покликання, і вони завжди готові до співпраці не тільки з здобувачами освіти, студентами, а й з викладачами, які приходять до нас на стажування.
Тобто можна сказати, що наставники виховують майбутніх працівників під себе і, власне, створюють вже собі команду, з якою вони можуть працювати.
Так, саме так і відбувається.
Ще хочеться поговорити про Практичний досвід.
Мгм.
Ви сказали, що ось програма дуальної освіти діє на вашому підприємстві три роки. За її результатами, можливо, скажете нам відсоток, скільки студентів, ті, хто вас проходили ось таку практику, повернулися чи прийшли до вас працювати?
Я хочу зазначити, в- на кожному виробництві це окремий відсоток може бути, але в середньому це близько сімдесят відсотків здобувачів освіти, студентів залишаються, тому що вони вже адаптувались до колектива, і це вже для них не тільки робота, це вже їх родина.
Це дуже чудово, коли студент може потрапити в такий колектив, який може стати справді родиною. Вам дуже дякую за розмову. Думаю, що майбутніх абітурієнтів або нинішніх студентів досить зацікавили такі умови дуальної освіти та співпраці з компанією Ем Ха Пе.
Мгм.
Ще раз дякую вам за те, що доєдналися до нашої студії. Ну а глядачам нагадаю, що це була програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні ми говорили про дуальну освіту та співпрацю студентів та різних навчальних закладів із компанією Ем Ха Пе.